15 серпня 423 року. В Равенні помирає імператор Гонорій. Смерть імператора західних римських територій утворила, скажімо так, політичний вакуум, і протягом наступних 3 місяців Західна Римська імперія існувала без правителя. Як нам вже відомо, рятуючи своє життя, Галла Плацидія разом зі своїм сином Валентиніаном втікла у Константинополь під опіку імператора Східної Римської імперії Феодосія II. І ось саме Феодосій II, як єдиний легітимний імператор на той час, не міг зробити вибір, кого проголосити імператором Західної Римської імперії. Адміністрація в Равенні очікувала наказу від Феодосія, але час спливав, а Феодосій не визначався. Тоді, у листопаді 423 року, імператором Західної Римської імперії було проголошено Іоанна, який обіймав посаду, скажімо так, голови адміністрації при Гонорії. Отримавши імператорську діадему, Іоанн одразу ж надсилає листа у Константинополь до Феодосія II. У своєму листі Іоанн пише, що його було обрано імператором, тому що Константинополь занадто довго мовчав, а західні території не могли залишатись без належного управління. Іоанн прагнув жити в мирі із Феодосієм, але від імператорської діадеми не відмовлявся, тобто Іоанн пропонував визнати його легітимним правителем Західної Римської імперії. І ось тут нарешті Феодосія прорвало. Він відповідає Іоанну відмовою, згадавши, що у його тітки Галли Плацидії є син, у венах якого тече кров його батька Феодосія Старшого. Але одразу проголосити Валентиніана імператором Заходу Феодосій II не міг, адже, як нам вже відомо, Феодосій II відмовився визнавати Августом батька Валентиніана Констанція. Нагадаємо, що Августом Констанція призначив Гонорій. Так от, для того, щоб проголосити Валентиніана правителем Західної Римської імперії, Феодосію II потрібно було спочатку визнати Констанція Августом, але на той час Констанцій вже сидів на хмарках та грав на арфі, тобто помер. Але для римського імператора Феодосія II не було нічого неможливого. Він визнає Констанція Августом, скажімо так, заднім числом, а так як Констанцій помер, то право на західний престол автоматично переходило його синові, тобто Валентиніану. Феодосій II пише відповідь Іоанну і пропонує йому дочекатись, поки прибуде Валентиніан із Галлою Плацидією, і передати законному імператорові владу. Якщо Іоанн відмовиться, то разом з Валентиніаном у Равенну прибудуть війська Східної Римської імперії. Іоанн відмовляється від пропозиції Феодосія II. Обидві частини Римської імперії готуються до війни.
Друзі, вітаю! Ми продовжуємо подкаст із циклу «Падіння Заходу», і сьогодні ми поговоримо про головні події, які відбувались з 423 по 450 рік. Але перед тим, як розпочати, я вже традиційно хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші епізоди. Також щира подяка усім тим, хто підтримує наш канал на платформі BuyMeaCoffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. Новини про майбутнє протистояння між Сходом та Заходом швидко ширяться теренами Римської імперії. Боніфацій, магістр мілітум Північної Африки, яка постачала зерно в Італію, підтримує Константинополь і припиняє постачання зерна в Рим. Федерати Римської імперії у Галлії, дізнавшись, що Боніфацій, який забезпечував їх зерном, підтримує Константинополь, також встають на бік Феодосія. Іоанн відправляє війська і в Галлію, і у Північну Африку, але це ні до чого доброго не призвело. Війська Іоанна зазнали поразок, а Італія істотно почала відчувати нестачу провіанту. Поки Іоанн намагався вирішити проблеми у Галлії та у Північній Африці, з Константинополя у бік заходу імперії вирушили війська та флот Східної імперії. Кавалерію та піхоту очолював Флавій Аспар, а Константинопольський флот очолював батько Аспара Ардабур. Константинопольська сухопутна армія просувалась швидким маршем і вдало перемагала нечисельні сили Іоанна. У 424 році східним військам вдалося дійти до Аквілеї, взяти це місто в облогу і, виснаживши облогою мешканців міста, увійти у Аквілею, і це місто на деякий час стало резиденцією імператора Валентиніана та його матері Галли Плацидії, яка була регентом свого малолітнього сина. Зазначимо, що у 424 році Валентиніанові виповнилось лише 4 роки. Але не все було так добре у східняків. Флот, очолюваний Ардабуром, потрапив у шторм у той час, коли підходив до Равенни. Негода розтрощила кораблі Ардабура, а самому флотоводцю ледве вдалося уникнути смерті. Ардабура та деяких виживших вояків викинуло на берег біля Равенни, де їх і схопили у полон вояки Іоанна. Радості Іоанна не було меж, адже тепер він міг тримати видатного вояка Ардабура як заручника та диктувати Валентиніану та Галлі Плацидії свої умови. Ну, типу, якщо ви не відмовитесь від влади, я вб'ю вашого полководця і таке інше. На що розраховував Іоанн? Він, мабуть, тягнув час, адже Флавій Аецій, найкращий полководець західної армії, відправився за підкріпленням до гунів, з якими у Аеція були дружні стосунки. Але щоб прибуло підкріплення, потрібен був час, і Іоанн тягнув цей час, вступаючи у переговори із Валентиніаном.
Дізнавшись про полон свого батька та про скрутне становище армії Іоанна, Флавій Аспар пропонує напасти на Равенну. Імператорська родина погоджується, і чисельне східне військо атакує Равенну. Християнські автори приписують вдале захоплення Равенни Божому провидінню, а точніше одному з ангелів, який за наказом Господа з'явився перед військами Аспара та непомітно провів їх через болота, які оточували Равенну. Красива історія, але не все так прозаїчно. Східняків було набагато більше, і вони без значних труднощів захопили Равенну, тим більше більшість вояків гарнізонів Равенни перейшли на сторону Валентиніана. Равенна впала на початку 425 року. Іоанна схопили та відправили у Аквілею до Валентиніана та Галли Плацидії. У минулому епізоді ми вже згадували, як чинили із узурпаторами. Їхні відрубані голови виставляли на палях біля міських мурів Равенни, а деякі голови відправляли у Карфаген, щоб ці страшні трофеї прикрашали мури цього міста. Доля Іоанна була страшнішою. Галла Плацидія звинуватила Іоанна у зраді, наказала відрубати Іоанну праву руку, потім нещасного посадили на віслюка задом наперед і в такому вигляді возили вулицями Аквілеї. Коли Іоанн достатньо натерпівся ганьби, йому відрубали голову. У той самий час, поки у Аквілеї тривала екзекуція над Іоанном, Равенну 3 дні грабували війська Константинопольської армії. Таким був наказ Галли Плацидії. Іоанна стратили у травні 425 року, а через 3 дні після його страти до мурів Аквілеї підійшов Флавій Аецій на чолі із 60-тисячним військом гунів. Протягом декількох місяців між гунами на чолі з Аецієм та військами Флавія Аспара, який захищав Валентиніана та Галлу Плацидію, відбувались незначні сутички. Закінчилось усе тим, що Флавій Аецій визнав владу Валентиніана, натомість отримавши титул магістр мілітум Галлії. Після усіх цих перипетій імператорський двір перебрався в Рим, де 23 жовтня 425 року Валентиніана було урочисто проголошено імператором західних римських територій. Отримавши посаду головнокомандуючого Галлії, Аецій у 426 році відбув на підпорядковані йому території, де, до речі, бешкетували готи на чолі з Теодоріхом І. Теодоріх взяв в облогу Арелат, сучасний Арль, та намагався голодом захопити місто, але Аецій підійшов під мури Арелата. Про битву під Арелатом нам, на жаль, нічого не відомо. Та й чи була ця битва взагалі, це теж питання. Флавій Аецій міг домовитись із Теодоріхом, адже знав його ще з тих часів, коли перебував у готів в якості заручника. Як би там не було, але Флавій Аецій звільнив Арелат від облоги, а готи відступили у Аквітанію.
У 428 році Флавій Аецій зібрав військо та вирушив на придушення франків, які, починаючи з 427 року, захопили такі міста, як Турн, Арас та Кабре у північній Галлії. У цій військовій кампанії фортуна супроводжувала Аеція, і йому вдалося розбити війська франків та повернути під владу Риму захоплені франками території. Поки Флавій Аецій воював у Галлії, у Равенні відбувалась справжня боротьба за владу. Магістр мілітум західних територій Римської імперії на ім'я Фелікс прагнув позбутись конкурента на півночі Африки Боніфація, про якого ми вже згадували. У 427 році Фелікс збрехав Плацидії, сказавши, що Боніфацій планує створити Північну Африканську імперію, тобто зрадити Валентиніанові. У той самий час Фелікс відсилає листа до Боніфація, в якому пише, що Галла Плацидія звинувачує Боніфація у державній зраді і що невдовзі Боніфацій отримає від неї лист з наказом з'явитись в Рим. За словами Фелікса, коли Боніфацій прибуде у Рим, його заарештують та стратять. Галла Плацидія після того, як Фелікс фальшиво звинуватив Боніфація у зраді, дійсно відправляє листа Боніфацію із наказом прибути в Рим, але Боніфацій, звісно ж, відмовляється. Відмова Боніфація з'явитись в Римі була для Галли Плацидії підтвердженням слів Фелікса. Галла Плацидія віддає наказ Феліксу розібратись із Боніфацієм. У 428 році Фелікс відправляє у Північну Африку війська. Римські війська очолювали полководці Маворцій та Галліон, а війська римських федератів очолював Саноек. Прибувши у Північну Африку, римлянам вдалося взяти в облогу Карфаген, але з невідомих нам причин між полководцями виникли суперечки. Дійшло до того, що війська Саноека розпочали різанину із римлянами. У результаті, поки римляни та федерати тлумились між собою, Боніфацію вдалося втікти з Карфагену. Взнавши про те, що Боніфацій залишив місто, Фелікс відправляє на підмогу ще частину військ, а Галла Плацидія у 429 році відправляє до Боніфація свого посланця, якому Боніфацій виклав усю правду про ганебні дії Фелікса. Вислухавши версію Боніфація, Галла Плацидія знімає з нього усі звинувачення та поновлює на посаді. Однак Галла Плацидія не робить ніяких кроків у сторону Фелікса. Вона б мала його заарештувати за підбурення до повстання, але Фелікса ще підтримувала більшість італійської армії, і Галла Плацидія лише відчитала полководця. А Фелікс не мав спокою. Тепер він почав плести павутиння інтриг проти Флавія Аеція, який, як нам відомо, успішно воював у Галлії та здобув неабиякий авторитет не лише серед вояків гальської армії, але й серед вояків італійської армії.
У 430 році Фелікс, якому явно бракувало розуму, звинувачує Аеція у державній зраді та у спробі створити Гальську імперію. А Галла Плацидія надсилає Аецію листа, в якому просить не зважати на дурнуватого Фелікса, але прибути у Равенну нібито для пояснень. У 430 році Аецій прибуває у Равенну на чолі свого вірного війська, до якого приєднуються ще й і італійські війська. Все, Феліксу капут. Аецій наказує затримати Фелікса, але той разом із своєю родиною шукають притулку у базиліці Урсіана. Коли до базиліки підійшли вояки міського гарнізону Равенни, диякон на ім'я Гунніт відмовився видати Фелікса та його рідних. Тоді, за наказом Аеція, було повішано і диякона Гунніта, і Фелікса разом з його родиною. У тому самому році Флавію Аецію було надано титул головнокомандуючого усією армією Західної Римської імперії, і він, очоливши війська, відправився назад у Галлію вирішувати незавершені військові справи. Протягом 2 років Аецій провів вдалі військові кампанії проти ютунгів на Дунаї, проти багаудів, а також добив недобитих франків. В ті роки Флавія Аеція поважали більш, ніж Галлу Плацидію та її сина, імператора Валентиніана. Звісно, це не подобалось Галлі Плацидії. Вона чудово розуміла, що знаходиться, скажімо так, не в найкращому становищі і що заходом імперії керує не вона, а Флавій Аецій, якого підтримують війська. Цікаво те, що Флавій Аецій не прагнув захопити владу у Галли та Валентиніана. Йому вистачало і тієї посади, яка в нього вже була, адже очолюючи усю західну римську армію, він міг робити майже все, що завгодно. Отже, Галла Плацидія, побоюючись Аеція, звертається по допомогу до свого вірного друга Боніфація. У 432 році на прохання Галли Плацидії Боніфацій прибуває у Равенну, де його проголошують головнокомандуючим усією Західною римською армією, тобто Плацидія відбирає цей титул у Флавія Аеція. Свої дії Галла Плацидія пояснює тим, що Боніфацію титул магістр мілітум усієї західної армії потрібен більше, адже проблеми із вандалами у Північній Африці ще не вирішені, тому Боніфацію бракує військ. А очоливши усю західну римську армію, Боніфацій міг перемогти вандалів. Можливо, своїм поясненням Галла Плацидія могла надурити будь-кого іншого, але не Флавія Аеція. У 432 році Аецій збирає свої війська та прямує у Італію.
Боніфацій не був тюхтієм, як нерозумний Фелікс. Громадянська війна з Феліксом та війни з вандалами лише ще більше загартували бойовий дух Боніфація. Отримавши звістку, що Аецій виступив війною на Італію, Боніфацій збирає війська та вирушає з Риму, де він перебував на той час, назустріч Аецію. Битва між двома видатними полководцями відбулась біля міста Римені, це за 240 кілометрів на північ від Риму. І у цій битві війська Флавія Аеція програли, але і Боніфація було поранено. Флавій Аецій, якого історики називатимуть останнім римлянином, рятувався втечею. Він втікав до гунів, з якими у нього були дружні стосунки ще з часів правління узурпатора Іоанна, а можливо ще й з більш давніх часів, коли Аеція використовували як заручника спочатку готи, а потім гуни. Поранений Боніфацій помирав. Він передав усю владу над військом своєму зятеві Себастіану, а вже Себастіан переслідував Аеція та залишки його війська. Але, можливо, Себастіану не вистачало досвіду, і він не зміг завдати Аецію вирішальної поразки. Аецій втік до гунів. Домовившись з вождем гунів Ругіллом, Аецій сформував з гунів армію та вирушив назад у Італію, де переміг війська Себастіана у 433 році. Тепер втечею рятувався Себастіан. Він дістався до Константинополя, де йому надали притулок. З 439 по 444 рік Себастіан воював проти вандалів, але з невідомих нам причин перейшов на сторону ворога. Римляни проголосили Себастіана ворогом римського народу, а у 445 році Себастіан помер. Повернімось у рік 433. Флавій Аецій вийшов переможцем у громадянській війні. Звісно, не без допомоги гунів. Прибувши у Равенну, Аецій зустрівся із Галлою Плацидією, яка уся тремтіла та переймалась за своє життя та за життя свого сина імператора Валентиніана. Але Аецій не збирався вбивати імператорське сімейство, а тим більше узурпувати владу. Натомість у 435 році Аеція призначають охоронцем імператорської родини, так би мовити, Аецій відтепер був їхнім опікуном і, на додаток, головнокомандуючим усім військом Західної Римської імперії. По факту, уся влада належала Флавію Аецію, але він не збирався відпочивати та прохолоджуватись у затінку імператорського палацу. Наступні роки Флавій Аецій провів у постійній боротьбі з ворогами Риму. У 436 році він воював проти бургундів та знищив 20-тисячне військо ворога. У тому самому році Аецій придушив повстання багаудів та розпочав війну проти готів Теодоріха, а у 437 році Аецій виділив декілька місяців, щоб відсвяткувати весілля імператора Валентиніана, який одружився з Ліцинією Євдоксією, донькою імператора Сходу Феодосія II.
У тому самому 437 році Валентиніан вийшов з-під опіки своєї матері Галли Плацидії, і тепер рішення приймав Валентиніан, а не його мати. Звісно, не без порад та не без схвалення Флавія Аеція. Після святкування весілля імператора Аецій повернувся у Галлію, де продовжив війну з готами Теодоріха. У 438 році римляни перемогли та змусили готів підписати мирну угоду, згідно з якої готи мали воювати проти вандалів в Іспанії замість римлян. Це перемир'я тривало недовго, і вже наступного 439 року готи знову почали каламутити воду у Галлії. Їм навіть вдалося завдати поразки римській армії, яку очолював полководець Аеція Літорій. Після поразки римських військ Аецій особисто очолив похід проти готів і у 439 році завдав готам поразки у битві біля Тулузи. Після цієї поразки готи знову підписують із римлянами мирну угоду, і якраз вчасно для римлян, адже у 439 році вандали, порушивши мирну угоду із римлянами, розпочинають війну у Північній Африці. Флавій Аецій відправляє у Північну Африку частину римського війська, а сам відправляється у Італію. Забігаючи наперед, скажемо, що війна між римлянами та вандалами у Північній Африці тривала до 442 року і завершилась мирними переговорами. Восени 439 року вандали захопили Карфаген та частину римського флоту. Після взяття Карфагену вандали, яких очолював Гайзеріх, рушили на Сицилію, де взяли в облогу місто Панорм, але не змогли його захопити. Тоді вони спалили це місто. Римлянам вдалося наваляти вандалам на Сицилії, і у 440 році вандали втікають у Карфаген. У 441 році імператор Сходу Феодосій II допомагає Аецію, відправивши флот у Північну Африку. Дорогою до Карфагену східна армія добиває тих вандалів, які ще залишились на Сицилії, та вирушає далі. Зрештою, після нетривалих бойових дій вандали та римляни у 442 році підписують мирну угоду. Римляни та вандали розділяють провінції Північної Африки між собою. Щоб в майбутньому уникнути напади вандалів на території Західної Римської імперії, Флавій Аецій влаштовує заручини доньки Валентиніана Євдокії із сином Гайзеріха Гунеріхом. Але на той час Гунеріх був одружений з донькою готського вождя Теодоріха. Шлюб Гунеріха та доньки Теодоріха був політичним, і молодята жили разом для того, щоб племена готів та вандалів між собою не воювали. Але для вандалів мир із Римом був важливішим за мир із готами. Потрібен, звичайно, був привід для розлучення Гунеріха та доньки Теодоріха. Цей привід швидко знайшли. Доньку Теодоріха фіктивно звинуватили у тому, що вона намагалась отруїти вождя вандалів Гайзеріха, І нещасну доньку готського вождя відправили до батька, але перед тим відрізали їй вуха та ніс. Після цього випадку між готами та вандалами розпочалась справжня ворожнеча. З 443 до 449 року Флавій Аецій тільки те й робив, що воював у Галлії. Римська армія не завжди перемагала, але і не завжди зазнавала поразок. Тобто битви у Галлії тривали із перемінним успіхом. До 450 року Флавію Аецію вдалося відновити контроль над більшою територією Галлії, а також розселити родини гунів, які воювали в його армії, на території Панонії. Але у 451 році гуни, яких очолював вождь Аттіла, нападають на гальські території Західної Римської імперії. Якими були причини нападу гунів, яким римляни, до речі, платили золотом та розселяли гунів на римських територіях? А все банально просто. Гунам потрібні були території та трофеї. Але про це ми поговоримо у наступній серії із циклу «Падіння Заходу». Добра усім, крім ворогів, почуємось.